Ми веселкі кольори. 3, 4, 3, 4, хочем жити у мир.
Відлітають теплі краї.
Тому що їм холодно і нема чим їсти.
Нема що їсти. А що ж вони таке їдять? Що не...
Насіння. Комашок.
Ні, ті, що відлітають, що їдять?
Комашки.
Комашки ще. Жучки, черв'ячки. А де вони поділися?
Гусениці.
Да? А де поділися?
Застуди.
Вони сховалися.
Улітали
Жучки, черв'ячки куди ділись?
і поховалися свої ножки. Кору дерев.
Під кору дерев. Тому ті пташечки, які залишились, їм теж мало що їсти. І що ми повісили тут з вами? Кажіть всі гарно.
Годівничку.
Годівничку. І годуємо пташечок.
Годівничку.
Ну, давайте всі по черзі покладіть пташечкам годівничку. Корм.
А де він хоче?
Пташечки, да?
Смачного.
Я Карпець Світлана Анатоліївна, вихователь логопедичної групи. Моя педагогічна діяльність почалася з того, що моя мама працювала вчителькою, і ця професія мені дуже подобалась з дитинства. Закінчила я Державний педагогічний інститут Житомирський, але фах у мене вчитель фізики і математики. Працювала 2 роки в школі, потім у мене народилось двоє діток. І <clears throat> я хотіла бути ближче з ними не тільки духовно, але й фізично. Тому після декрету пішла працювати в дитячий садок номер 41 «Лісова казка». Ну, це, звичайно, ціла республіка, ціла планета, якийсь острів добра, любові. Працюю з дітками вже 20 років. І так вийшло, що мені запропонували логопедичну групу. Логопедична група затримки мовного розвитку. Дітки дуже складні, вони мають вади мовлення, але не тільки мовлення, але деякі психічні вади. З такими дітками спочатку було важко працювати, тому що фах мій не той. Але росли мої діти, і мій педагогічний досвід збільшувався. І я зрозуміла, що саме перше в професії вихователя – це любов до дітей. У діяльності вихователя виділяються такі функції: виховна, освітня, охорона і зміцнення здоров'я. Тема моєї роботи, над якою працюю, це робота вихователя по оздоровленню ослаблених дітей. Сьогодні у нас з вами розмова про здоров'я. Хто мені скаже, дітки, що таке здоров'я?
Здоровье, Быть здоровым.
Так, це коли ти здоровий. Ще хто скаже?
І здоровий, а щоб ніхто не хворів.
Так, Андрюшенька, вірно. Здоровий, коли ніхто не хворіє. Ну, Сереженька?
Я не кашляв.
Не кашляв. Тобто ми з вами, дітки, хочемо бути здоровими, так?
І то не болів.
І не болів ніхто. Подивіться уважно на дошку, дітки. Це в мене дерево здоров'я. Що ж це за дерево таке чудове, незвичайне? З чого починається дерево? Воно росте із землі.
Землі.
І тримається за ґрунт чим?
Конічками.
Корінчиками. А потім у дерева що?
Тут.
Стовбур. Тулуб це у нас, да? Тулуб. А стовбур у дерева. Далі що є у дерева?
Листу.
Гілочки, листочки, можуть і навіть плоди, крона дерева, правильно.
Крона.
Так, давайте подивимось, щоб дерево було здорове, що ж йому потрібно? Що потрібно для росту?
Водичка.
Водичка, ґрунт, так, земля.
Земля. Сонце.
Сонечко. Ще?
Сонце.
Ну, ще.
Маленьке. Удобрення.
Поживні речовини, да, яким дерево харчується. А давайте уявимо, що ми з вами, дітки, ось там на цьому дереві є. Подивіться, це хто? Дітки. А вони намальовані у нас на яблучках. Це плоди дерева. Ми з вами, дітки, плоди дерева. Які ми хочемо бути, ви сказали?
Я такий.
Здоровими, веселими, щасливими. Подивіться, всі посміхаються, немає там сумних і хворих діток, правда? Ці дітки, які мають вади мовлення, вони не тільки страждають відхиленнями логопедичного плану, але й слабкі здоров'ям. Вони стоять на обліку у багатьох спеціалістів, в них слабеньке сердечко, є вади органів дихання, опорно-рухового апарату. Ну і зараз, ви знаєте, такий час, що здорових дітей знайти дуже важко. Наш садочок непростий. Це центр розвитку дитини, спеціалізований центр розвитку дитини санаторного типу. Дітки тут виховуються з вадами мовлення, з вадами опорно-рухового апарату, а також слабкі дітки, які часто хворіють. Тому сама основна функція наша – це оздоровлення і зміцнення здоров'я дітей. Я як вихователь займаюся оздоровленням дітей. Ця дорога веде через зимовий сад до спортивного залу і басейну. Залюбки займаюся з дітками спортом і плаваю в басейні з ними. Тоді й вони розкріпощаються і Дехто з діток дуже бояться займатися спочатку, а потім бачать, що рядом з ними друга мама, тому їм дуже весело зі мною стрибати, плавати, пригати. І вони дуже з задоволенням люблять займатися спортом. В басейні працюють з нами працівники дитячого закладу, тренер з плавання Ірина Володимирівна. Вона навчає діток плавати. Я їй допомагаю в цьому. Ці заняття дуже проходять у нас весело. Ми можемо кататися з гірки, можемо просто плескатись, можемо стрибати. Там у нас обладнання багато, дощечки, круги. І ми разом з дітками проводимо це заняття. Це не те, що заняття, це дуже цікаві, яскраві моменти в нашому житті.
Команда Веселка! Наш девіз: Веселка – це сонце і сміх. Веселка – це радість для всіх. Веселка – це промінь добра. Здорова хай буде уся дітвора. Раз, два, раз, два, три. Ми веселки кольори. Три, чотири, три, чотири. Хочем жити ми у мирі. П'ять, шість. Ми для всіх подаруєм радість сміх. Шість, сім, шість і сім. Знають всі нас рівно сім. Як на небі ми засяєм, буде весело усім.
Дуже важливо в дитячому садочку бути особистим прикладом для дітей. Тому на фізкультурі я також займаюся з дітками. Це перше, це спортивна форма. Наші дітки дуже гарні ходять на фізкультуру. Біленькі гольфіки, білі колготочки, чешки, шортики. Їх це підтягує, вони відчувають себе справжніми спортсменами. Також і вихователь вдягає спортивну форму і займається разом із тренером з фізкультури. Допомагає діткам виконати якісь рухи, десь там коректує, підтримає, заспокоїть, коли щось не виходить у дитини. Це дуже цікаво. Зимовий сад – це приміщення нам подарувала панчішна фабрика. Колись дитячий заклад наш був від панчішної фабрики, потім прийшов у власність міста. Зараз він називається Спеціальний центр розвитку дитини санаторного типу. Дуже багато потрібно сил <laughs> було, <laughs> щоб зберегти зимовий сад в нашому дитячому садочку. Але помірно зробили ремонт, рослини всі зберегли і ще й більше стало тут.
Це дуже корисно для здоров'я дітей, для вивчення рослинності, для вивчення зв'язків природних. Навіть заняття по природознавству можна проводити в зимовому садочку. Коли погана погода на вулиці, можна подихати тут киснем і просто такі релаксаційні хвилинки провести. Дітки дуже люблять тут гуляти, дивитися за рослинами. З'являються якісь нові, ми про них розповідаємо, що це за рослина, яка від неї користь, де вона зростає. Дійсно, це дуже здорово. Сьогодні прийти сюди, в такий куточок, де все живе, де світить сонечко завжди. І нам посміхаються рослинки. І завжди ми кажемо, дітки тихенько, рослинки сплять, вони можуть тихенько пройти. Заспівати їм пісеньки, кажуть, вони радіють, вони чують ці пісеньки. Ця доріжка веде до спортивного залу і басейну, де дітки займаються спортом, укріпляють своє здоров'я. Тому це дорога здоров'я <laughs> нашому дитячому садочку. Професія вихователя – це поклик душі, я вже це казала, але вихователь потрібен знати багато віршів, казок, бути достатньо ерудованим, щоб відповідати на невичерпане запитання своїх вихованців. Щоб успішно працювати з дітьми, він мусить володіти і музичною грамотою, вміти співати, танцювати. У цю школу прийшлось мені пройти. <laughs> Я дуже з задоволенням все це роблю. І танцюю з дітками, і співаю разом з ними, і граю в ігри. Тобто знаходжусь на такому постійно емоційному підйомі. Дітки-логопати, вони, значить, один із таких функцій їх – працювати пальчиками. Ще казали великі педагоги, що розум дитини лежить на кінчиках пальців. Я власноруч виготовила багато іграшок, посібників дидактичних, там, де дітки дуже багато працюють ручками. Один з посібників для розвитку дрібної моторики пальців рук є логопедична черепаха. По-перше, дітки менші можуть повторити кольори. Тут кольори веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Кожна ячеєчка закрита якимись секретами. Наприклад, це кнопочки. Там дітки, якщо вони відкривають, вони знаходять лисичку із казочки «Колобок». Далі шнуровочка. Ну, я не буду відшнурювати. Там знаходиться маленький пінгвінчик. Далі хтось з діток полюбляє застібати, розстібати гудзички. Будь ласка. Повторюючи кольори, відкривають і знаходять там носорога.
Хтось любить грати з намисточком, дівчатка. Знаходять казкового героя із мультика «Лунтик». Далі ліпучечка. Ось так відкриваємо. І хто там? Лікар Айболить. Молнія. Так, там у нас кіт у чоботях. Закриваємо, ховаємо. Тут на зав'язочках, застібочках у нас їжачок. Ось такий посібник. Його ще можна використовувати для більш старших діток, навішуючи буковки і ховаючи їх в ці ж самі кармашки. Тобто функцій багато. Зшит він із екологічно чистого матеріалу, набит синтепоном. Дітки можуть і лягати, <laughs> і сідати, нічого з ним не буде. І грати з цією черепашкою. У нас, до речі, є жива черепашка, вона зараз спить, вони за нею доглядають. І коли вони сумують взимку, сумують за своєю черепашкою, я їм даю таку, в яку вони граються <laughs> з задоволенням. Вихователь логопедичної групи дуже тісно співпрацює з логопедом групи. Разом ми виготовляємо багато посібників. Ну, як продовження роботи логопеда, вихователь закріплює всі теми, які логопед нам дає діткам. Ми вивчаємо алфавіт, але не просто в книжечках, як завжди це прийнято. У нас трошечки нетрадиційний підход. Дітки повинні ручками працювати, дивитися, щупати. Ось алфавіт придуманий нами, всі буковки, і на кожну буковку ми зшили такі цікаві фігурки, ну, тваринок або якісь цікаві. Дітки граються, вони беруть, по-перше, це все відстібується, буква А, вони знають, яка вона, вони її роздивляються, ручками щупають, а потім називають слово, яке починається на цей звук. Акула, це акула, наприклад, бегемот. Також ми тут закріплюємо і кольори, і життя тварин. Ось, дивіться, кожна буковка у нас на ліпучечках приліплена, можна підійти діткам вільно собі і погратися, взяти, наприклад, вовчика, подумати про нього, розказати. Ми складаємо багато казочок, віршованої форми разом з дітками. І отака праця, вона допомагає діткам вільно оволодіти мовою, також і своїх недоліків позбутися мовних. Також тут є такі казкові герої, такі дітки люблять, полюбляють. Вони з ними граються, нічого не можна зробити, тому що ну, з такого матеріалу виготовлено, ми його не так, як десь зберігаємо, а користуємося їм кожен день. Одним із важливих аспектів виховання дітей є патріотичне виховання. Працюючи в логопедичній групі, я теж виготовила такі посібники, які будуть цікаві діткам, щоб вивчити символи України, бит українців. Ось один з них. Це виготовлено із екологічно чистих Матеріалів. Все на застібочках, ліпучечках. Тобто дітки можуть зняти, подивитися, роздивитися і знов скласти таку картинку. Це українська хата з вулиці. Діти підходять, шукають символи України. Наприклад, прапор України, лелека, калина, вишиванка. Також вони кажуть хата і соняшники, які ростуть біля хати. Все можна розв'язати, розстібнути, застібнути. І дітки, коли не тільки дивляться, а й ручками працюють, дуже добре запам'ятовують. І щоб відтворити бит української хати, ми зробили такий посібник. Дід, баба, онучка. Також є тут піч, але це не звичайна піч. Там ось вариться їжа. Тут дрова. На печі сидить киця, все це теж отак можна здвинути, подивитись. Киця теж на ліпучечки, можна її погратися і потім знов повернути. Український віночок. Далі дітки можуть побачити глечик на столі, ось стоїть, скриня, де колись зберігали одяг, ікона висить, вишиванки, домоткані килимочки, постіль і такий килимочок на стіні. Це все є інвентар, який можна застосовувати, щоб розповісти дітям про українське довкілля. Як ні в якому іншому віці дошкільнята живуть, наслідуючи поведінку дорослих. Для них поведінка вихователя – це еталон, якого вони хочуть досягти. Тому будь-які прояви, якісь там неохайності, недисциплінованості вихователя не залишаються неприміченими. Ми повинні бути взірцем для наших діток. Професія вихователя відрізняється від професії вчителя. Якщо вчитель йде до дітей з певним багажом знань, наприклад, по математиці, як я тоді йшла, то тут потрібно дитині замінити маму і сім'ю взагалі. Діти приходять з дому дуже маленькі, вони всього бояться. І перше, що потрібно вихователю, це полюбити діток і вести в цей світ, маленький світ, перша така їх сім'я – це дитячий садок. Ну, ми в нашій групі створюємо всі умови для того, щоб дітки відчували себе як вдома. Виготовляємо багато іграшок своїми руками, також піклуємось про те, щоб їм тут було затишно, щоб вони йшли з задоволенням.
Ну, слава Богу, діти люблять до нас ходити. Перебування дітей в дитячому закладі – це не просто моя робота, а це моє життя.
Звісно, найбільше надбання нашого колективу – це наш колектив. Тут працює понад 85 осіб. І працюють всі люди як один великий і злагоджений механізм. Особливу хочеться подяку висловити педагогам колективу. Це золотий фонд цього закладу. Якщо виокремити, можна сказати багато слів, наприклад, про вихователя вищої категорії, яка має звання вихователь-методист Карпець Світлана Анатоліївна. Це високодостойна людина, високий професіонал і майстер своєї справи. Її дітки йдуть до школи абсолютно підготовлені, фізично загартовані, готові до життя у сучасному соціумі. І взагалі, користуючись такою нагодою, хочу закликати всіх дорослих. Усвідомте свою персональну відповідальність перед нашим підростаючим поколінням. І зробіть все можливе, а можливо іноді і неможливе для того, щоб нашим діткам, нашим малюкам, нашим маленьким українцям жилося якомога комфортніше. І не потрібно буде принижуватися. Візьміть нас у Європу. Ми і є Європа.
Я дуже люблю діток. Коли росли мої дітки, я хотіла все зробити вірно, виховувати їх вірно, але часи мінялися, ми пережили і перебудову, і революції. Але ж не міняється саме цінне – любов до дітей, любов до країни, якісь ті почуття такі людяні почуття, які потрібно зберегти назавжди. І наша Україна, вона дуже багата традиціями, сімейними і всіми такими, які допомагають вижити в ці складні часи. А дитячий садок – це взагалі такий острів доброти, любові і щастя дитячого. Треба бути другою мамою для діток, щоб вони прийшли сюди з задоволенням і чекали, коли закінчаться вихідні, вони прибігають, вони цілують, вони розказують, що було у них вдома, куди вони ходили, все цікаве. І я дуже задоволена тим, що я працюю в дитячому садочку. Не уявляю себе кимсь іншим.